Усім привіт! І сьогодні я буду грати у Амонг Ас. Спочатку зайду на сервер. А, на цей. О, на цей можна. Так, я інженер. І ми так. Тепер потрібно робити завдання. Так, де у мене ще є? Ще в електрики. І ось тут також. Ось. Я бачила, як один з гравців сюди стрибнув в люк. Так, потрібно тікати звідси. Так, голосування. Просто хтось натиснув кнопку. Так, що там пишуть? Ще 80 секунд. Я поки що не знаю, за кого голосувати. Ще 33 секунди.
10 секунд залишилось. Я думаю, що це оцей червоний. Ну, або помаранчевий. Ну, тобто не цей. Хтось із цих. Я проголосую за цього. Угу. Зараз вивільняться з цього гравця. О, він був імпостером. Ну, цим зрадником. І перемога. Тепер ми виграли. Угу. Тепер можу ще раз зайти на цей сервер. Поки що тільки троє гравців. Чекаємо на інших. А цей якийсь гравець вийшов з гри. Ще якийсь приєднався. О, цього прикольний цей котик. 3, 2, 1. О, я імпостер. Ще й не просто імпостер. Так. Я тут закрию. Зроблю такий саботаж. Можу зайти в електрику, тут закритись. Щоб попробувати це. А, це я можу стати кимось з гравців. Ось, наприклад, ось тим. Але головне, щоб не зустріти справжнього.
Я виграла. Ну, я вбила тільки одного гравця. Ну, там нас було мало, тому я виграла. Чекаємо знову на гравців. Можу, до речі, ось так погладити цього мого баранчика. І ще також може якийсь собі скін зробити інший. Все вже всі гравці. Ну, не всі, просто час вийшов. Так, тепер я мирна. О, ще й інженер. Так, куди мені? Мені в адмін потрібно. Імпостер мене вбив, ще й виграв. Якийсь дуже швидкий раунд був. Так, а чому я блакитна? Треба змінити. А, коричневий зайнятий. Хтось вже такий кольор обрав. Нічого інше собі виберу якийсь цей. О, може таку квіточку. Дійде. Отакий костюм мені здається, підійде. О, це такий скін прикольний. І цей пет також.
Так, тепер я знову мирно. І один імпостер. І знову я цей інженер. Тобто, якщо я інженер, тобто я можу залазити в люки. Так, тут потрібно ці астероїди прибрати. Так, що там? По-моєму, саботаж. Так, когось вбили. Якогось помаранчевого гравця. Хто ж це може бути? Що там в чаті? В чаті ніхто. А, вже пишуть. Це пише, що він бачив гравця ось у люки. І це може бути він цим імпостером. Але мені здається, що він може бути або імпостером, або таким самим інженером, як я. О, пише, що я мирно. Тобто за мене голосувати не будуть, скоріше за все. Цей пише, що цей може бути імпостером. Короче, вони тут друг на друга пишуть. Це, ну, типу, цей імпостер, або цей, або ось цей, або ось цей. Може, ось цей. Цього зараз виженуть.
Ну, от це імпостер. Тобто він не цей, не імпостер. Такий прикольний котик, але сумний. Так, до мене тут щось. А, там внизу. Щось не так з електрикою. Ну, світло нема. Все, я полагодила. Так. Ось. І на цьому я буду закінчувати це відео. Бажаю гарного дня та побачення.